Важлива молитва, яку ми звершимо в кінці кожного служіння. Молитва з тими людьми, хто би хотів сьогодні покаятись в своїх гріхах. І неважливо, прийшли ви вперше в церкву, можливо, ви вже деякий час ходите в церкву, але ніколи не вирішували вийти наперед і покаятись в своїх гріхах, або, можливо, ви і каялись, і були з Богом, але відступили з якихось причин. І знаєте, перед тим, як ми будемо молитися цією молитвою, я на цьому тижні розмовляв з одним братом, і ми згадували, знаєте, з ним всякі дитячі історії. І такі і смішні, і не дуже смішні. І от він згадує таку історію, каже, колись я був ще малий, каже, і ми гуляли з друзями на озері взимку. І каже, я провалився під лід. І каже, мене дістали, каже, так холодно, я так змерз. Зайшли в під'їзд, зняли ботинки, поставили їх сушити на батарею. І каже, так, ну просто мені настільки холодно. Але каже, знаєш що, я домой не йду, бо боюсь, що там буде ще гірше. І знаєте, я коли це почув і думаю, дуже часто і так і в нашому житті, вже в дорослому, знаєте, страх за те, що буде після того, як всі дізнаються, або після того, як я розкажу, він навіть більший, ніж та провина, яка є в нашому житті. Ми іноді зупиняємося і думаємо, а якщо я розповім, що буде далі? А якщо хтось дізнається, що буде далі? І знаєте, ця історія мені дуже нагадала біблійну історію Адама і Єви. Коли Адам і Єва згрішили в Едемському саду, Бог прийшов, і я прочитаю це місце, написано: «Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. І тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Адам, де ти?» Той відповів: «Я почув твій голос у саду, і я злякався». Знаєте, я кожен раз, коли читаю це місце, я не міг зрозуміти, чого злякався Адам. Він же знав Бога. Він же знав, що Бог добрий. Він же мав спілкування з ним. Знаєте, разом з гріхом в серце Адама прийшов страх, що Бог насправді не такий добрий.
І він кличе його не для того, щоб простити, не для того, щоб змінити його життя, не для того, щоб дати йому шанс щось змінити, а для того, щоб покарати. І знаєте, я подумав, що найбільшою, іноді найбільшою перепоною для змін в нашому житті є цей страх. А якщо не вийде? А якщо мене засудять за це? Нещодавно до мене звернулася родина невіруюча. Чоловік потрапив в залежність і дуже довго перебував декілька років в цій залежності і дуже боявся зізнатись в цьому. Дуже боявся. І знаєте, вони прийшли до мене, і я розмовляв з ним, і він каже: ти знаєш, це вже настільки затягнулося, що я останній місяць я вже просто не сплю. У мене вже думки покінчити життя самогубством. Він каже, що мені здається, що я просто сходжу з розуму. І він зробив те, чого він більше всього боявся. Він розповів все своїй дружині. Знаєте, що вона зробила? Вона сказала: я підтримую тебе. Ми пройдемо це разом. Ти зможеш це подолати. Ми будемо робити все, що потрібно, щоб ти змінився. І знаєте, Біблія каже, що страх перед людьми заганяє в пастку. А хто покладається на Господа, той буде у безпеці. Іноді ми так боїмося, ми думаємо, а що якщо сьогодні я захочу звільнитись від того, що мене мучить і гнітить так довго, я вийду сюди наперед. А що якщо хтось побачить і почне задавати мені запитання, а чого ти виходив? Іноді ми так боїмося, що коли ми сюди вийдемо, Бог покарає нас. Невже Бог не знав, де Адам? Чому він питав, де ти, Адаме? І сьогодні це питання, можливо, до вас. Де ти сьогодні? Чого ти боїшся? Давайте ми піднімемось. Я хотів би покликати сюди наперед людей, які би хотіли покаятись в своїх гріхах. Ви просто втомилися жити в цьому страху. Ви втомилися жити в очікуванні покарання. Виходьте сюди наперед. Послухайте, Бог є добрий до вас. Бог кликав Адама не щоб покарати.
Бог кликав Адама, щоб простити його. Бог сьогодні кличе вас, щоб простити, щоб звільнити вас. Щоб звільнити вас від гріха, щоб звільнити вас від страхів. Можливо, ви стоїте і думаєте ще. Можливо, ви боретесь, виходьте сюди наперед, де би ви не стояли. На балконі, під балконом, в малому залі. Виходьте всередині ряду десь ви стоїте. Виходьте сюди наперед. Бог сьогодні питає у вас, де ти? Не тому, що Він не бачить вас, тому що Він очікує від вас, коли ви піднімете руку, скажете: я тут, Боже. Знаєте, сьогодні це місце звучало вже, але я хочу ще раз його зачитати. Якщо прямо під час молитви ви будете відчувати цей поклик, виходьте сюди наперед. Коли хто визнає, що Ісус є Син Божий, той в ньому перебуває, а Він у Бозі. І ми пізнали і повірили в любов, яку має Бог в нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває у Бозі, а Бог перебуває в ньому. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Коли Бог приходить в наше життя, Він проганяє всякий страх. Нам немає чого боятись. Бог любить нас. Дорогоцінні ті, хто вийшли, ви дуже сміливі люди. Знаєте, набагато простіше виправдовувати себе, набагато простіше шукати пояснень, чому я так вчиняю, що є люди і гірше за мене. Он бач, мій сусід який. Але дуже сміливо вийти і сказати: я винен перед Богом. Я хочу звільнитись від цього. Я така сама людина, як і ви, я не прощаю гріхи. Я просто хочу допомогти вам молитись цією молитвою. Давайте ми закриємо. Ми бачимо, що проходять. Якщо ви відчуваєте, проходьте. Проходьте наперед, якщо ви будете відчувати прямо під час молитви. Давайте ми просто закриємо очі і разом зі мною повторіть цю молитву, але нехай вона звучить від вашого серця. Дорогий Господь, я приходжу до Тебе, я визнаю себе грішним. Я прошу, прости мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі. Я відкриваю своє серце і запрошую Тебе в нього. Будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. І прямо сьогодні я відрікаюсь від гріха, відрікаюсь від проклять, відрікаюсь від диявола і присвячую своє життя Господу. Я молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь.